Вітаю вас! Сьогодні ми звертатимемося молитвою до Господа про прощення гріхів. Це сильне очищення душі від гріхів. Читайте молитву з вірою, і Господь дарує вам мир і благодать. Боже, зглянься на мене грішну, я прошу Твого прощення і милості. Не відвертай свого обличчя від мене. Навчи мене жити у світлі. Твоя любов – моя надія. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце. Прости мої гріхи й помилки. Зціли мене своєю любов'ю. Наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Отче, дай мені новий початок. Очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь.